Служу в Івано-Франківському ТЦК та СП. Обурює те, що люди кажуть, що от ТЦК тільки сидять ті, хто підкупились. У нас більшість хлопців вже, які після бойових, бувають, люди проявляють агресію. Деякі навіть говорять, що от, а що ти сюди приїхав, ти мав там залишитись.
Який у вас сьогодні план на день по роботі?
Наряд. Крім наряду ніяких планів немає.
Пане Мирославе, ви нам розкажіть, коли ви у Франківському ТЦК почали працювати?
З червня 23-го року несу службу тут.
А яка посада?
На посаді стрільця роти охорони наша основна задача – це охорона територіальних приміщень і також немало важливо похованнями займаємося. Проводимо в останній путь наших побратимів. В роті охорони процентів 70-80 людей, що з бойових частин, з бойовим досвідом. Було таке пару раз, що от підходили до чоловіків. Я завжди старався культурно, все ввічливо підійти, представитись, показати військовий квиток, спитатися його дані. Деякі люди, от, ну, більшість точніше людей такі, ну, що нормально було, що от показували документи, повістку виписуємо, виписуємо, все добре. Але бували і траплялися такі люди, що от починали кипішувати, казали, а самі йдіть туди, а ви там не були. І ну, ти стараєшся об'яснити, що от ти тільки звідти, а до них ну, не доходить. Деякі навіть говорять, що от, а що ти сюди приїхав, ти мав там залишитись. У листопаді 21-го року підписав контракт з 59-ю окремою мотопіхотною бригадою у самохідному артилерійському дивізіоні. Наш дивізіон перенаправили у Київську область, і там ми зустріли вже повномасштабне вторгнення. Цей день дуже добре запам'ятався. Черговий роти забігає в роту і дає команду бойової тривоги. Нас пошикували і сказали, що на нас напали і що САУ, наші бойові машини, вже на бойових позиціях, і ми маємо бігти до них пішком через ліс. Того ж дня ми виїхали, і 25 числа ми вже були безпосередньо в Миколаївській області і стали виконувати бойове завдання. Я вчився на оператора топогеодезиста. Це професія не менш важлива, бо Оператор-топогеодезист, він виставляє всі машини в основному напрямку стрільби. Тобто, якщо оператор-топогеодезист неправильно дав, неправильно виставив, то там буде похибка і вже не буде влучання в ціль. Для ворога артилерія – це одна з таких неприємних ситуацій, і вони хочуть їх в першу чергу позбутися, щоб не було прикриття піхоти. І тому нам доводилось ночувати як і в посадках, так і в полях. І деколи не було навіть чим накритися, але завжди шукали вихід. Пам'ятаю, був один такий день. Ми тоді з самого раночка вже виїхали на позиції, почали працювати по ворогу, і ми тоді за день дуже багато снарядів витратили. Близько 100-200 одиниць снарядів. Це досить багато. В ящику, в якому нам привозять снаряди, два снаряди, два заряди. Можна собі уявити, скільки це загалом було боєприпасів. Нам тоді розказували, що ми дуже добре попрацювали. Нам дзвонили з розвідки і казали, що там все горить, техніка горить, кацапи горять. Ми тоді, адреналін все-таки дуже радувало це. Це було Лимани село. Ми тоді не працювали, ми тоді приїхали в район зосередження чекати подальших команд. Напевно, нас, скоріше за все, побачили з безпілотника і почали нам вести вогонь з артилерії. Десь годину часу нас так крили, відчуття несприємних, того, що снаряди прилітали буквально над самою хатою, і цей свист з кожним разом думаєш, коли оцей виход, що от все, це мій, він зараз прилетить сюди в хату, і нас там восьмеро чоловік було, і що тако нас всіх восьмеро, там і не стане. Ми оце почув я прильот справа і прильот зліва від мене десь, дуже близько, десь, можливо, 5-7 метрів від мене. І я почув, що от такий наш ляпас мені хтось дав в челюсть. Получається, був осколок десь 3 на 4 сантиметра, він попав мені в челюсть. Получається, і застряг в челюсті. Перебив два переломи було тут і тут. Зараз на даний момент я не відчуваю цієї сторони челюсті, тобто вона в мене онімівша. Саме найбільша така неприємність, що от харчуюсь тільки на праву сторону. Тобто я лівою стороною харчуватися не можу, я не відчуваю там їжі. Зараз в челюсті дира, яка по факту вже не заживе.
Але після поранення цього ви повернулися на фронт.
Так, повернувся. Ну, я був готовим до цього, я готувався, збирав речі, ті, що згоріли, відкуповував. Ну і згодом повернувся за побратимів.
І коли це було?
Це був липень, так, липень 22-го. Вернувся у Миколаїв до свого підрозділу. Ми разом виїхали вже на передок. Я чув, десь далеко там були виходи, були прильоти. Було страшнувато після поранення. У мене починається паніка, у мене починається страх, я не можу контролювати свої дії, свої рухи. Це були тривоги у Миколаєві, були прильоти, і оце буквально тривога тільки починалася. От я саме перший вже сидів в укритті в підвалі, бо я не міг, ну, то мені було страшно вийти на двір, покурити навіть, що от сидів майже весь час в укритті і не виходив. Після чого наш медик видав мені направлення на госпіталь, і ми з старшиною поїхали у Вінницю в госпіталь, і там мене положили в психіатричну лікарню. Після курсу лікування ВЛК призначило мене обмежено придатним. Мене перевели в 9-й батальйон, і там підійшов був до мене офіцер строєвої частини і сказав, тебе будуть переводити в Івано-Франківськ в ТЦК. Сказати, що я був на сьомому небі від щастя, це нічого не сказати.
Ви нам розказували в розмові, що дуже-дуже зраділи, коли вас перевели сюди.
Так. Тому що я сам родом з Івано-Франківська, у мене тут вся сім'я, і був зрадів, коли сюди привели. Обурює то, що всі люди думають, що от в ТЦК служать от підкупні родичі, там, комісарів, свої, або взагалі не з Франківська. Тобто, ну, це все неправда. У нас більшість хлопців після бойових з різних бригад, з різних підрозділів. Тобто багато хлопців, які вже побачили достатньо, які отримали поранення і які не можуть нести службу далі в зоні бойових дій. От вони вирішили, що от перевестись в ТЦК і служити тут. От, наприклад, навіть в цих телеграм-чатах от, повістки там Там люди таке пишуть, що от в голові не вкладається. Тобто почитаєш там пару повідомлень і просто не розумієш, як таке можливо взагалі в нашій державі. Тобто деякі чоловіки пишуть, що от треба жінок відправляти, воювати. Деякі пишуть, що от ми не вийдемо на протести, тому що типу, нас зразу загребуть. Тобто нехай жінки виходять. І тобто багато дуже таких повідомлень є, що не можна назвати їх чоловіками. Люди бояться війни, вони бояться це пережити, бояться втратити своє життя. От, призвали до війська. Це ж не обов'язково, що тебе завтра ж поставлять в окопи і поставлять на нуль, і ти будеш в окопах сидіти. Є ж багато інших спеціальностей: водії, кухарі. Я неодноразово чув від колег у Франківську, навіть від батьків, що от все, от в Франківськ заїхали там київські ТЦКшники, там харківські, одеські. Я завжди їм говорю, що що ви це взяли? Ну, хто вам це сказав? Є такий момент, що з області приїжджають, з Верховини, з Долини, з Коломиї. Але так, щоб з інших областей, такого немає. Коли от їдеш в громадському транспорті по формі, люди на тебе озираються і дивляться, як, не знаю на кого. Я відчуваю, що я ловлю ці погляди і неприємно. У першу чергу до військовослужбовців мають відноситися з повагою, з честю, тому що багато військовослужбовців, які повернулися з передка, їх трохи дивує це і лякає. Натовпи людей лякають, рух, життя, одним словом, тому що там життя зовсім інше.